Книжка про депресію називається «Чому все погано, коли нібито все добре». А автор рекомендує дуже прості я не знаю, підходи до до організації свого життя. По-перше, це щоб боротися зі стресом і з депресією взагалі.
Мгм.
По-перше, це е, здоровий сон. Розробіть такі рутини сну, які вам допоможуть класно відновитися. Можливо, вам потрібна допомога лікаря, який назначить вам БАДи або там мінімальні якісь дози мелатоніну чи ще чогось, для того, щоб дійсно класно провалитися в цей сон, якщо це можливо, якщо немає обстрілів, да, і відновитися. Це дуже важлива передумова підтримки психіки. Далі він говорить про а, активне життя, да, тобто як, якомога більше ходіть, бігайте, займайтесь спортом, качайте м'язи.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що в цей момент а, всі негативні токсини, ну, токсини, які накоплюються в нашій крові, в наших м'язах, в наших органах, вони вивільняються. І він також говорить про те, що спорт – це не тільки про там гарне накачане тіло, яке приємно виглядає, а це про допомогу вашій психіці.
Мгм.
І третя порада – це оточити себе однодумцями, проводити час з людьми, цінності яких ви розділяєте. Да, це дуже важливо, бо ми дуже соціальні по своїй природі, і коли ми наодинці, наш рівень підвищ... стресу підвищується, тому що ми би як, як вид не вижили, якби ми не об'єднувались в групи. І тому це апеляція до нашого походження як виду біологічного бути в соціумі. В сучасних умовах важливо бути в соціумі людей, які нас підтримують.